Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги від. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет україн. Разом сильніші. Тернопіль. to support it, he make it, it's possible, you know. About the game, we prepare around one week, you know, after the win against Metalista. I told my, uh, my players it's not too easy to playing in Ternopel because I know Yuri Nikolaev Virtu. He's like player, he has coach, he's top level. Yeah, I remember those Zotov when I play against each other, he plays Metalurg the it's two High level uh, training, you know. It's not too easy to play away game, but I told my players we arrive here to get the points. I told them just believe, you know, in the first half, just focus, come, doesn't matter what's happening, if you're considered goal, you score go, first goals, the game it's 90 minutes. What's happening in the first half? We consider the goals but I, I believe my players he can change that situation it's happy today you can score the goals the draw and the second half when the turnover players receive the red card it's more easy to play in that i just congratulate my players to amazing game he plays today and uh, the last question uh, maybe paraguay will have some uh, day off after this game of course Paraguay. <laughs> I tell it's my son, you know. You have problems in the beginning of the championship. But I told him I come here to help you. He's top uh, players, he can play in the UPL, you know. He just need more focus and you know in the championship in the uh, uh, first division in Ukraine it's not easy. But game by game, season by season he can grow up and that name Paraguay. it's uh, nickname. Yeah, Це нікнейм. Паблю Кастру. А способ you're gonna see in the OPL in the top uh, club in the Ukraine. Самі собі понапровозили моментів, як можу так дуже по по моцях зараз можу сказати. якби До цього е моменту, яке було, я думаю, сказати, така рівна гра була, і моменти були і в нас, і в Юкси, і в такому хороша динаміка була. І бачимо, що обидві команди були заряджені. І тут зразу пригадується момент, коли Валентин Пуда виходить один на один. Все-таки його і збивають, він стоїть нералізовує, і тут якби така помилка, Звичайно, вже 2-1 в меншості. Тут ну, надзвичайно важко вже було. Але хлопці питалися, а, атакували, але це вже, в принципі, гра була закрита. Я розумію, що вже йшли великими силами вперед і вже там нарвалися на два ще пропущені гола. А так в цілому, да, такі. Грубі помилки проводять до, до, до такого результату. В принципі, до до пропущеного раша до другого в принципі, все було окей. Тут нас десь підвела реалізація, і це така груба помилка до такого розгромного рахунку. Тому треба прийняти це, якби важкий дуже удар, тому що хлопці дуже добре налаштовані, вийшли, і хороший початок, і швидкий гол забили. Якби все-все лягало. Потім пропустили після такого рикошету, звичайно, не, не, таке в футболі буває. Тому тяжкий удар, чесно кажучи, тому зараз в роздягальні. Така тишина стоїть, і хлопці саме не зрозуміли, як воно могло так статися. Але треба прийняти цей удар і рухатися далі. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Віпетюкраїн разом сильніші.